Ранок вдома триває. Ми з радістю зустрічаємо в студії гостю.
І сьогодні до нас завітає українська співачка, акторка єдиного кварталу Віра Кекелія.
Поговоримо з нею про творчість і, сподіваємось, почуємо нову пісню. Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго раночку.
Будь ласка, проходьте.
Привіт.
Вітаємо, вітаємо.
Доброго ранку, привіт, раді бачити.
Привіт, привіт.
Давай отак, я іди сюди, іди сюди, отак от будемо, да, обійматися.
О, давай. Ай, клас, привіт.
Чекай трохи там.
Зараз такі, знаєш, живі емоції і обійми – це найдорогоцінніше, що може бути.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую. Боже, як приємно, тепленько.
Чаба хотів обійматися, але <laughs> вже тільки кавою обійшлося.
Я готова. Я готова. О, твоє крісло гарнесеньке.
Віра, ну, прекрасно виглядаєш.
Так. Дякую, дякую.
Я знаю, що зараз не просто триматися такою лучезарною, такою усміхненою, але ми, жінки українські, ми вміємо приводити себе до ладу на ранок і йти жити життя.
Угу. Так. Це точно.
Як взагалі ти живеш оці останні роки?
Угу.
Що змінила в тобі особисто ця клята повномасштабна війна?
Ну, якщо чесно, я прям зараз стримую сльози, тому що це дуже, ну, важка тема для всіх, я думаю. Боже, вибачте, я не очікувала, що це так швидко відбудеться.
Я кажу, на контрасті, бачиш.
Так, тому що, якщо чесно, ну, навіть сьогоднішня ніч я постійно проводжу в якихось новинах, все читаю. І, ну, з цим дуже важко взагалі якось змиритися, це прийняти дуже важко. Я, наприклад, сьогодні зранку вийшла і дивлюсь сонце. Я думаю, Боже, я дякую тобі за це сонце, тому що воно дійсно допомагає якось емоційно трошки, ну, природа нас як підтримує таке відчуття. І я думаю, Боже, як сьогодні повезло, що після такої важкої ночі, ну, для мене особисто, тому що, дякую, тому що я провела просто півночі, напевно, в новинах, бо ти в очікуванні, що щось зараз зміниться, щось тобі скажуть хороше, щось, якусь перспективу тобі намалюють. Але вони, на жаль, дуже різні, ці перспективи. І я сьогодні от простому сонцю зраділа. І я думаю, що сьогодні саме той час, коли ти ціниш найпростіші моменти в житті, яких ми раніше, можливо, не помічали. І цей час нас такою ціною вчить.
Це правда, це правда. Ми вчимося, як це, радіти найпростішим речам,
Радіти простим речам.
Так.
та, і цінувати їх.
Ми знаємо, що нещодавно ви трохи змінили своє сценічне ім'я.
Давай про творчість, та, повертаємося.
Так, давайте трошки, да.
Так. А з чим це пов'язано?
Ви знаєте, це пов'язано не з тим, щоб там щось поміняти або в когось здивувати. Ні, а вже ж. Зараз часи, що, ну, чим ти можеш дивувати? Нічим.
Це звичайна зручність пошуку артиста в пошуковій системі на музичних платформах і музичних майданчиках, і все. Тобто нічого не змінилося, я та ж сама Віра Кекелія, просто я зрозуміла, що це з технічних таких, чисто з технічних питань простіше ввести прізвище Кекелія, і воно в сумі все підтягується, і це просто.
Простіше і легше. Раціонально.
Так.
Ну, давай тоді поговоримо про трішечки твоє особисте життя і професію, в тому числі, як поєднувати материнство.
Зрозуміло.
Угу.
Це те, що нас зараз, жінок, взагалі рятує, тому що ти дивишся на діток і ти розумієш, що, Боже, от вони вміють жити тут і зараз, бути в моменті, насолоджуватися, радіти всупереч всім обставинам.
Так, це правда.
Ти вдруге стала мамою.
Так, в мене двоє хлопчиків.
Двоє хлопчиків, у мене третя знов дівчинка, <laughs> так що, бачиш, <laughs> дякую.
Вітаю, клас!
Як твої змінилися підходи до питання творчості, взагалі пов'язуючи це все із материнством?
Угу. Ну, в мене, якщо чесно, ніколи не стояло питання або творчість, або сімейне життя. В мене завжди була мрія, щоб це все можливо було якось поєднувати і балансувати без перекосів якихось. Бо я не за перекоси в жодному разі, коли або з головою в роботу, або з головою тільки в сім'ю.
Мгм.
Бо жінка має себе проявляти по-різному, як і чоловік, як будь-яка людина. Тобто ми маємо право втілювати свої бажання у життя. І якщо і мрії, якщо твоя мрія бути не тільки, наприклад, як жінка в сім'ї, а ще й займатися там музикою, танцями, співами, ну, чим завгодно, то це має бути, тому що це саме і робить нас щасливими. І дітям що потрібна щаслива мама, яка <laughs> прийшла додому, там напрацювалася на своїй улюбленій роботі, там в справі своїй побула улюбленій, вона зарядилася, бо, якщо чесно, в ресурсі, ну та, люблять казати, в ресурсі.
В ресурсі, як то кажуть. <laughs>
<laughs> Бо, якщо чесно, наприклад, для мене робота – це не то місце, де я викладаюся і витрачаю себе. Я навпаки там заряджаюсь, приходжу додому і ще там віддаю їм куча просто своєї енергії і любові.
Мгм.
А от якщо в мене застої якісь відбуваються в роботі, ну, мені вже важкувато вигрібати там домашні якісь питання без оцього, знаєте, підпіточки, без тієї.
А як діти ставляться? От мама зірка.
Ой, ви знаєте, я не думаю, що вони прям це так щитують, що там хтось зірка.
Їм здається, що всіх мам по телевізору показують.
Так, я вам так скажу, коли мої сини бачать будь-кого, будь-яку дівчинку, білявку, це бігборди якісь там, та, мам, мама, мама, <laughs> тобто всюди мама.
Кажуть, що це мама.
Я їм навіть не пояснюю, що це ні, це не я, мама та й мама. Тобто вони знають, що я там співаю, десь там виступаю, а вже ж бачать якісь там виступи там на телефоні, на екрані. Тобто їм просто приємно, але ж це діти. Ну, для них це...
Колискові співаєш?
А вже ж, так.
Люблять, засинають чи навпаки, мама, поспівай ще, я послухаю.
А вже ж. <laughs> Ні, ні. Ні, вони люблять, до речі, слухати, вони самі вже співають, вони вже наспівують пісню, з якою я до вас прийшла. І це дуже смішно, бо малий, йому 1,5 рочки, він ще, ну, фактично нічого там не говорить.
О, але вже співає.
Але коли бачить мою фотографію, ну, де завгодно, в нього асоціативний якийсь ряд, і він починає тобто <laughs> наспівувати саме цю останню пісню.
Клас.
Ну, коротше, вони також творчі, я думаю, що вони мене розуміють.
Чим ви зараз займаєтесь, над чим працюєте?
Мені зараз хочеться прям, не знаю, я раніше якось не цінувала насправді до кінця тим, чим я займаюсь, і частково відносилась до цього як до належного, до якогось, ну, це ж є і все.
Угу.
А зараз мені от максимально хочеться дійсно творчості, от прям по-справжньому.
Угу.
Мені хочеться писати нові пісні, бо в мене був такий період з початком війни, коли, ну, як, знаєте, як перекрило, бо ти не можеш пристосуватися до цього нового часу.
Угу.
А зараз мені дійсно хочеться саме займатися творчістю, писати, закриватися в студії. Мені хочеться бути зі своїми дітьми, гуляти з ними, їсти щось смачне. Тобто звичайних речей мені хочеться.
Аналізували, чому так?
Так, а вже ж аналізували, тому що ми всі ми живемо зараз в такий час, розумієте, коли ти не знаєш, що буде через секунду, через хвилину.
Живемо зараз і тут.
Це зараз, знаєте, це не пафосні якісь слова, а це дійсно, ну, те, що переживає кожен.
Дуже розумію.
А от я знаю, що буде за хвилину. <laughs> Ми
Тебе дар
Ну що?
почуємо вашу пісню.
пророцтва?
<laughs> Розкажи трошечки, яку пісню заспіваєш сьогодні глядачам «Ранку вдома» і чому саме ця пісня, та, яку наспівує твій син вже.
Так. Так, ця пісня називається «Вночі». Вночі дійсно нас турбують дуже багато моментів, тем, які, можливо, ми від себе приховуємо вдень, тому що ми чимось зайняті. А вночі саме це той момент, коли ми наодинці лишаємося, коли вклалися вже всі діти, <laughs> і ти сидиш і думаєш, а що далі? І це, я не можу сказати, що це прості моменти. Саме про це ця пісня. Але я хочу сказати, що кожна ніч Закінчується ранком. І починається сонце, і починається новий день, і ти розумієш, що життя продовжується, що треба робити щось, що тебе робить щасливим. І мене, наприклад, особисто робить щасливим моя сім'я і музика. Тому я прийшла до вас сьогодні заспівати і зробити те, що я люблю.
Просимо.
Більше за все. <laughs> Дякую.
Я пам'ятаю кожне твоє слово, яке ти мені казав, коли йшов на війну. Ти обіцяв, зустрінемося знову, та свобода завжди має ціну. І я лежу під ковдрою сама, кричати хочу, та немов німа. Того, що було, вже давно нема. Минула осінь, настає зима. Вночі душа оголена, немов ті мечі, що роз'єднали нас і птах на твоїм плечі. Уночі, вночі потоне світло у розталій свічі, і я знайду тебе в сльозах у своїм плечі. Уночі. Я прокидаюсь знов посеред ночі, заплакана, бо ти мені явився у вісні. Дивився, як в останній раз у очі, своє серце залишив на війні. І я лежу під ковдрою сама, кричати хочу, та немов німа. Того, що було, вже давно нема. Минула осінь, настає зима. Вночі душа оголена, немов ті мечі, що роз'єднали нас і птах на твоїм плечі. Уночі, вночі потоне світло у розталі свічі, і я знайду тебе в сльозах у своїм плечі. Уночі.
Я лежу під ковдрою сама, кричати хочу, та немов німа. Того, що було, вже давно нема. Минула осінь, настає зима. Вночі душа оголена, немов ті мечі, що роз'єднали нас, і птах на твоїм плечі. Уночі, вночі. Потоне світло у розталі свічі, і я знайду тебе в сльозах у своїм плечі. Уночі.
Ай, як красиво і чуттєво.
Браво!
Дякуємо вам дуже. Будь ласка.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Дякую, Вір. Я щиро вірю, що в нашому житті ще будуть ті такі спокійні ночі, коли ми будемо просто спати і ні про що не думати.
Друзі, а далі ми продовжимо ранок вдома в Австрії, відвідаємо наших і дізнаємось, як їм там живеться.